Доброго дня всім. Е, В цьому відео е, зараз піде, я вам хочу надати таку інформацію, як я підключив інвертор і яка в мене система е, захисту стоїть. От, все робив сам. Хоча, коротше, інформацію дивився, як люди підключають через інтернет, але коротше, все, все робив сам. Установщик мені допомагав підключати панелі, тільки ми з ним фактично разом це все підключали, тому що я робив це перший раз, не знав, як правильно все зробити, він перепровірив. Оце такий в мене інвертор PowerMer на десять і два кіловата. От. Всі говорять, що це поганий інвертор, погано працює. От. Так що вам хочу сказати, інвертор працює вже більше ніж півроку, все нормально. Вартість його не така, як у славнозвісної ідеї, але на вихлопі ми отримуємо ту саму якість, я так вважаю. Я ним повністю задоволений. Хтось там говорить, що вони швидко ламаються, коротше, з ним щось там відбувається, там, коротше, браки. От, хочу сказати, що інвертор доволі, ну, непогано зроблений, все акуратно, все гарно. От, він в мене працює трошки шумний. Ну, шум появляється тоді, коли йдуть великі токи заряду. Ось бачите, зараз сімнадцять ампер. Ну, сьогодні, коротше, така погода, дощ іде цілий день. Ну, дивіться, одне поле, коротше, дев'ятсот ватт, друге поле, коротше, шістсот ватт. От, ну, е, зараз мова піде не про то. Я вам хочу показати, як я підключив панелі, підключені два, два поля підключені е, стандартним щитом захисту, який я купував на Аліекспресі. Всім рекомендую купувати тут, не переплачувати гроші, оскільки в нас перепродавани, коротше, ще на цьому добре наживаються. Або ті, хто роблять таку систему, коротше, е, теж беруть за це немаленькі кошти. А воно стоїть, ну, в Китаї, ну, також, ну, я вважаю, що все готове, вже все підібрате. Вам потрібно тільки буде заказати, які на виході автомати. Вони ставлять там на шістнадцять, на двадцять, двадцять п'ять, тридцять ампер, там шістдесят ампер можна взяти, смотря в кого яке поле. Тобто ми підбираємо під наші сонячні панелі відповідний автомат і замовляємо на Аліекспресі даний щит. Що в нас тут по щиту йде? Запобіжники на плюс і мінус. Коротше, узіпи, бзіпи, це, коротше, реле от імпульсних перенапруг. І він служить як грозозащита, от, захищає від ударів блискавки. Щоб його підсоединити, потрібно обов'язково робити заземлення, щоб було заземлення, оскільки цей бзіп, получається, працює як? Замикаються фази, згорає запобіжник і при цьому замикається фаз, коротше, плюс-мінусом, і енергія йде на в землю. Коли е, блискавка піде більше, ніж там на п'ятсот вольт, вони, наче, не пам'ятаю вже наскільки, зараз подивимося. От, коротше, піде напруга більше, ніж на цьому захисному автоматі. І коротше, блискавка піде, направиться в землю. Тобто, по цьому все ясно. Ящик такий зроблений, ну, ну, гарно все зроблено. Тут, правда, були фішки на бистрозйом, на, на ці бистрозйомні з'єднання я напряму підключив саме на автомати. Тому що в мене місця на цих фішок, ну, коротше, воно займає місце. І так мені було зручніше і більш надійніше, я вважаю. Наступний ящик — це по входу електроенергії щитової і виходи на інвертор. Зараз я вам розповім. Я вважаю, що це може зробити кожен такий ящик, тут нічого такого складного немає. Але людина, яка хоч трошки з електрикою дружить, якщо ви не, не розумієте зовсім нічого, краще наняти людей, які вам це зроблять. А хто е, знає, як поміняти розетку в квартирі чи виключити автомат, підключити провод, то це, ну, можна зробити самому. Я вам зараз розкажу, як я це зробив. Тобто ми беремо із щитка входящого автомата на е, виходящий автомат з лічильника, тянемо провод, підключаємо на такий входящий автомат. Ну, це не обов'язково, але мені було так зручно його підключити, оскільки в мене були е, два, два провода, тут надо і хороші тут клеми, до яких можна зробити розв'язку. Тобто сюди вхід від мережі йде провод, і вихід, вихід йде на оцей реле захисту. Це дуже такий е, хороший, ну, багатофункціональне реле захисту. Воно захищає від імпульсних перенапруг. Е, Тут стоїть від перенапруги по току, по напрузі. От, під'єднується на телефон, можна бачити споживання електроенергії за день, за, за тиждень, за місяць. От, яке було споживання, підрахунок коротше, кіловат, ну, як е, обичний електролічильник і е, захист від всього, що може бути. Е, далі, після цього е, реле захисту, у нас ідуть е, два провода виходять. Один провод йде на трьохпозиційний автомат, це для того, щоб включити або напряму е, гілку від е, мережі, напряму на, на основні автомати, або ж переключити на інвертор. От, тобто тут три клеми такі ми підключаємо напряму. Якщо в нас напряму і цей автомат підніметий вверх, то буде напряму від мережі брати електроенергію. Якщо ми хочемо переключити на інвертор, то ми переключаємо нижнє положення, у нас іде на Автомат. Коротше, на, на цей автомат далі йде. І е, ми переводимо напряму на е, інвертор. З інвертора двісті двадцять, два провода ми підключаємо на вихідний автомат. А також в мене підключено на такий багатофункціональний лічильник, який має також Wi-Fi, якому дуже такі великі цифрами написані показники, що можна, ну, здалека подивитися, також підключити мобільний телефон, подивитися, яка вироботка була. Є такі файні графіки, от, споживання, помилки, якщо щось там вибиває, вам показує, чи по перенапрузі була, чи по потоку. Тобто, ну, хороший стоїть лічильник. В ньому є і плюси, і мінуси. Ну, далі я вам розкажу. З інвертора автомат виходящий, який виходить уже з інвертора, захисний. Номінал цьому автомату ми ставимо відповідно номіналу виходу напруги з інвертора. Тобто, якщо в мене десять кіловат, от інвертор може переробити, то ставимо запасом, ну, п'ятдесятиамперний автомат. Далі йде на лічильник. От, після лічильника вже йде на трьохпозиційний автомат. От, тобто ми переводимо або з інвертора в нижнє положення, або з лічильника основного на вході, який напряму. Для чого цей трьохпозиційний автомат? Наприклад, якщо ми хочемо відключити інвертор, ми відключаємо вход, зараз він у мене відключений, оскільки вся енергія, яка і споживання інвертора, все йде від сонця та від акумулятора. Щоб не було додаткових якихось підмісів і е, зарядження самих акумуляторів від сіті, я його просто від, відключив. І коли мені потрібно буде, коли не буде хватати, наприклад, енергії від акумулятора чи від сонця, я тоді підключу цей автомат, тоді вже будуть працювати підміси від, від самої мережі. Цей автомат дуже такий, я всім рекомендую такі автомати, такі лічильники, саме він як лічильник ставити, оскільки в інверторі, в, в додатку, який має сам інвертор, немає таких функцій, які має лічильник. Тобто ми можемо спостерігати за виробіткою самого інвертора, ми можемо дивитися, скільки е, за день, яка максимальна потужність була, тобто там є графіки, е, яка за день виробітка, яка за е, тиждень виробітка, за кожен день можна подивитися, за тиждень, за місяць загально. Тобто я в кінці місяця е, можу подивитися, скільки видав е, саме інвертор, е, скільки видав е, нам кіловат. От. А також тут присутній захист від перенапруг. Тобто, якщо напруга піде більша, чим, а, чим нам, ну, чим установлена, от, то цей лічильник розімкне коротше, мережу. От. Ну, якщо у вас є запитання по, по цьому, якщо якісь е, у вас будуть трудності, звертайтеся, я вам допоможу. От, тут нічого такого складного немає. Я вважаю, що кожен зможе підключити такий ящик, от, е, і е, все зробити самому. Оск- е, е, Одне, що потрібно перед тим, як е, цей ящик зробити, купити е, ці два е, лічильника. Е, Чому я не поставив однакові? Оскільки е, на виход з мережі тут він більш функціональний, чим більше функцій є в ньому, і більше е, е, по захисту є. От, е, тут і УЗО в ньому є, і, коротше, від короткого він, е, коротше, е, срабатує. От, а в цьому лічильнику є один мінус, е, але ну, я, коли були у мене, він стояв від сіті, то е, декілька раз він вибивав і входив в помилку по перенапрузі. Тобто десь вночі е, йшла або мала, або велика напруга, і він просто відключав, е, відключав сеть. От. Але е, включать приходилось вже механічно підходити і включати. А цей автоматично включає, автоматично виключає, коли напруга вирівнюється. Чим краще цей. Але тут менше екранчик, менше функці- функціоналу, можна на ньому подивитися. Тут екран більший, більш удобно, кращі графіки. Я зараз зайду е, в менюшку і вам покажу. Але багато е, відео є з огляду цих лічильників. Вони коштують на AliExpress, я купував, вони коштують недорого, ну, в районі п'ятсот гривень. От, у нас дороже. От, якщо е, посилочку ви маєте час там підождати півтори-дві неділі, то краще замовити це на AliExpress, і можна замовити сразу декілька таких лічильників, тому що вони д- дуже функціональні. Можна з телефона виключати, включати. От, е, можна задати графіки, коли, е, за який період часу вони будуть самі включатись і виключатись. Е, Дуже є різні там е, ці лічильники автоматичні. У мене, наприклад, на бойлері стоїть е, похожий вимикач, ум- е, розумна типа розетка така стоїть, е, де е, можна управляти бойлером по часу, щоб, наприклад, він включався там, е, коли е, вже активне сонце, щоб із сіті нічого не брало, чи з акумулятора. І, як ми знаємо, там з десяти часов, наприклад, вже сонце у нас є. От, ми виставили там до п'яти вечора, і бойлер у нас буде е, включатись саме днем. Або вночі, в кого е, двохтарифний е, лічильник день-ніч, можна виставити, щоб включався бойлер, наприклад, тільки вночі по ні- ночному тарифу. Так що, коротше, робіть такі ящики, задавайте питання. От, дякую за увагу.